В Україні знову нестача медпрепаратів, цього разу в дефіциті вакцини від сказу. Так, в травмпунктах Івано-Франківська сьогодні немає жодного флакону. Минулорічні запаси закінчилися ще в травні, а нових Міністерство охорони здоров'я ще не надало. Чому, з'ясовували наші кореспонденти.
Франківчанка Надія демонструє пошкоджену ногу. Це сліди від укусу безпритульної собаки. Тварина напала на неї кілька днів тому. Жінка розказує, як і годиться в таких випадках, відразу ж звернулася до травмпункту за вакцинацію від сказу. Але цього медпрепарату там не знайшлося. Все, що зробили лікарі, це промили їй рану милом і порекомендували поспостерігати за псом.
Сказали на протязі десяти днів спостерігати за собакою, годувати його, відвести до ветеринара. Потім, якби, не дай Боже, щось з псом станеться на протязі десяти днів, то відправляють мене в інфекційну лікарню, як мені лікар сказав, помирати. Тому що вакцини від сказу в Україні не існує. Ну, немає зараз на даний час.
З укусами від тварин до них щодня звертається як мінімум п'ять осіб, розказують працівники травмпункту. За рік це більше тисячі людей. І вакцинацію завжди всім проводили, запевняють медики. Правда ж, більше місяця цього не роблять, бо немає чим.
Вичерпався ліміт. До травня місяця у нас були запаси. Ми їх вичерпали, тому що ну, велика кількість є звернень в травмпункт, тому у нас, наш резерв повністю вичерпався. На сьогоднішній день ми очікуємо поступлення свіжих доз вакцинації. Це на рівні нашої країни. Це не тільки проблема міста Івано-Франківська, це проблема цілої країни. Це потрібно ставити питання про закупки централізовані.
Найгірша ситуація з забезпеченням вакцин від сказу на сьогодні в Івано-Франківську, розповідають в обласному департаменті охорони здоров'я. Тут немає жодного препарату. Один-два флакони можна знайти, та лише в кількох районах області. Чиновники департаменту визнають, ситуація справді критична. І про це вони неодноразово інформували Міністерство охорони здоров'я. Та поки все безрезультатно.
Ми зверталися до Міністерства охорони здоров'я і в березні поточного року, і в квітні поточного року, що стосується і Б Ц Ж, і вакцин, а також в травні дві тисячі сімнадцятого року ми звернулися в двадцятих числах до міністерства, щоб воно переглянуло розподіл на державному рівні вакцин, що стосується сказу. Наразі відповіді з міністерства не надходило.
Чи закупила держава вже нові вакцини і коли їх отримують регіони? Про це ми запитали в Міністерстві охорони здоров'я. Туди звернулися з відповідним запитом. Наразі чекаємо відповіді. А ось що в цей час робити людям, в яких вже виявили сказ. В аптеках вакцини не продаються. Якщо і можна їх придбати, то тільки за кордоном. Втім, на це потрібно мати рецепт і кошти. Вартість флакона близько десяти тисяч гривень.